Мої вітання. Маємо вівторок, 221-й день року добігає свого кінця. Яким його запам'ятали мої колеги, далі у підсумку. В незалежної України ювілей. Як його відзначать вінничани? Поліція назвала найаварійніші дні тижня. Музей повітряних сил відкрив свої двері для відвідувачів. 25-ту річницю незалежності України Вінниця відзначить патріотичними фестивалями та мистецькими акціями. 24 серпня на Майдані Незалежності пройде фестиваль сучасного українського мистецтва «Подільська пектораль». Тут же на вінничан чекатимуть ярмарки, конкурси та майстер-класи від організаторів проекту «Вінар Стріт», який став переможцем конкурсу громадських організацій. А кінолюбителі матимуть змогу побувати на прем'єрі стрічки «Полон». Під час заходів відбудеться благодійний збір коштів для учасників АТО.
Чверть століття незалежності України у Вінниці розпочнуть святкувати з підняття державного стяга. Відбудеться це 23 серпня на центральному майдані міста. Після чого на Європейській стартує масштабний концерт «Скарби України Поділля». Свій фольклор, обряди та звичаї презентуватимуть колективи з різних куточків області. Ну а 24 серпня вчетверте у Вінниці пройде фестиваль «Подільська пектораль».
Будуть присутні і візуальні проекти колориту єдності, і фейс-арти від учнів вінницьких дитячих мистецьких спеціалізованих навчальних закладів, проекти «Розквітай, моя Україна», бібліотечне містечко, тематичні екскурсії по Вінниці, тематичні виставки, історичні екскурсії, пов'язані з державотворенням і незалежністю нашої держави.
Впродовж дня спробувати себе у різних видах мистецтва вінничани зможуть, взявши участь у проєкті «Він Арт Стріт», що переміг у конкурсі громадських організацій. Його засновники обіцяють цікаві майстер-класи з хендмейду і запрошують приходити на свято родинами. Певні заняття знайдуться для кожного.
Для чоловіків, я думаю, буде цікавим такі вироби з металу варені, що представлятимуть хлопці зі Жмеринки. Вони представляють скульптури із різноманітних деталей. А для діточок це майстер-класи і розпис пряників, малювання на воді, виготовлення сувенірів на патріотичну тематику.
А під вечір для вінничан та гостей міста відкриє двері кінотеатр «Родина». Там крутитимуть стрічку «Полон». На її презентацію обіцяють приїхати українські актори, які зіграли ролі у фільмі. Володимир Горянський, Лариса Руснак, Остап Ступка. Загалом святкування 25-ї річниці незалежності розпочнуться по обіді і триватимуть до пізнього вечора. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».
А поки держава готується до ювілею, вінничанам та гостям міста демонструють десятки бойових машин, які захищають її небо. В день відкритих дверей у музеї повітряних сил яблуку ніде впасти. Великі й малі, чоловіки та жінки з цікавістю оглядають літаки, вертольоти і зенітно-ракетні комплекси. Як сучасні, так і ті, що відійшли у історію.
День відкритих дверей у Музеї повітряних сил Збройних сил України. Побачити, доторкнутися та сфотографуватися біля літаків, які в єдиному екземплярі в Україні, або ж тих, що є на озброєнні та використовуються армійцями, море охочих.
У нас зараз така ситуація в країні, яка змушує нас більш частіше і більш, напевне, глибше знайомлюватись з нашим озброєнням і з нашими військовими силами.
Особливо у захваті від експонатів музею хлопчаки. Жартують, таких машинок для ігор батьки не купують.
В музеї вперше мені сподобалися літаки і пушки. Вони великі і класні. Вони красиві і круті.
Музей повітряних сил Збройних сил України відкрив двері для гостей з нагоди професійного свята авіаторів. Працює він понад 10 років. За цей час вдалося зібрати більше 4 десятків експонатів. Це військові літаки та техніка противоповітряної оборони, дещо виготовлене ще за часів Радянського Союзу.
До речі, ви бачили літак Як-11, який є візитною карточкою нашого музею. Він єдиний, що зберігся на території України, він з часів Другої світової війни.
Міг-15 «Біс» теж єдиний в Україні, як і літак Су-27, винищувач дальньої дії. Є у музеї і сучасна техніка, що сьогодні стоїть на озброєнні.
На жаль, у нас нема транспортної поки що авіації. Ми плануємо це зробити, але це не так просто, бо ви знаєте, в зв'язку з військовими діями зараз вся військова техніка, <laughs> її не так просто заполучити.
Олександр Щелканов більше 22 років в армії на техпосадах. Нині працює гідом у Вінницькому музеї повітряних сил. Каже, його улюблений експонат – бомбардувальник, створений для нанесення ударів ядерною зброєю. Про цю машину екскурсовод знає все.
Мог бы определить на звук, исправен самолет или неисправен самолет. И когда, в общем, с ним работаешь на технике, в принципе, обращаешься с ним как к женщине. Потому что если ты будешь к нему относиться плохо, он тебя может тоже сделать плохо.
Щороку експозиція музею поповнюється новою технікою. Крім цього, є тут і алея героїв. Загальна площа більше 1000 квадратних метрів. Лариса Бондар, новини, телеканал «ВІТА».
Уберігає від спеки, оздоровлює та лікує різні хвороби. Українці масово мандрують до цілющого джерела, що знаходиться у Літині, в 30 кілометрах від Вінниці. Про силу джерела, підкріплену вірою людей, розкаже Олена Гук.
За легендою, близько 100 років тому на цьому місці явилась Божа Матір. На камені, де вона стояла, й досі є слід від її ноги, кажуть священики. Згодом джерело окультурили, встановили хрест. Чутки про його цілющі властивості рознеслись світом. Тепер у Літин щодня приїжджають кілька сотень людей з надією позбутися хвороб. Катерина Гуренко, одна з них, каже, тут вилікувала ниркове захворювання.
Коли вже 4 роки назад тільки це джерельце тільки появилося, ще не було такого тут нічого обладнано, ми почали звідси брати воду. Камінці почали виходити настільки безболісно, що я дивувалася.
А ось місцева жителька Лідія Савчинська, з її слів, завдяки цій воді позбулася виразок на ногах та варікоз.
У мене на ногах були дуже великі язви. Зараз у мене їх немає зовсім. Вони всі ділися. І я дуже вірю і надіюсь на те, що з часом все стане в норму.
А ще літинському джерелу приписують здатність викликати дощ у спеку, тож в такі дні місцеві моляться біля нього.
Радуйся, роду християнського глас заступницька. Люди дуже дивувалися, тому що дощ йшов саме от в Літині. В найближчих селах навіть іноді його і не було.
У Вінницькому гідрометеоцентрі кажуть про дива, які трапляються біля джерела, чули.
Пояснити це з точки зору наукової, з точки зору синоптики, я теж ж не можу, тому що синоптичні процеси, вони відбуваються в зв'язку із тим, що ми маємо водну поверхню і сушу.
Попри те, що наукових досліджень не проводили, джерельце Божої Матері у Літині стало місцем паломництва. Воду з нього п'ють, в ній купаються, беруть з собою. Олена Гук, новини, телеканал ВІТА.
Світові зірки шоу-бізнесу у Вінниці пропагуватимуть загальнолюдські цінності. Завтра, 10 серпня, концерт в рамках гастрольного туру Україною дасть відомий американський рок-гурт «Катлес». Виступатимуть музиканти на площі імені Стуса. На сцену вийде і фіналіст шоу «Голос країни» В'ячеслав Рибіков. Квитки безкоштовні, їх можна завантажити на сайті Північноамериканського молодіжного християнського руху «Пулс». Його команда і виступила організатором концерту. Ця організація пропагує загальнохристиянські цінності та здоровий спосіб життя серед дітей, підлітків та молоді. Загалом своїми хітами рок-гурт «Катлес» порадує шанувальників в 11 українських містах.
Молоде покоління має переживати за своє місто, за свій регіон і за свою країну. А чим цінно це для Вінниці? Це велика подія насамперед, яка, я сподіваюся, збере велику кількість людей. Тому що хочу сказати, що з минулого року, з практики в Хмельницькому ми зібрали десь близько 10 тисяч людей. Ті люди, які зареєструються, могли поучаствувати, взяти участь в розіграші цінних призів.
Аварії на дорогах Вінниччини найчастіше стаються по понеділках, четвергах, п'ятницях та суботах. Таку статистику навели у Головному управлінні Нацполіції. Основні причини ДТП – керування транспортними засобами в нетверезому стані, перевищення швидкості та порушення правил маневрування. З початку року порівняно з попереднім показники аварійності зросли. Сталося більше 1700 аварій, під час яких 92 особи загинули та понад 600 отримали травми. Для попередження автопригод на дорогах області збільшать кількість екіпажів. До патрулювання також залучатимуть службовців Нацгвардії та громадськість. Окрім того, від початку цього тижня на Вінниччині стартував місячник з безпеки дорожнього руху. З водіями проводять агітаційно-роз'яснювальну роботу, роздають брошури з правилами безпечної їзди та демонструють відеоролики з місць ДТП.
Всі ми знаєте, що є закон України про національну поліцію, і він дублює і ті ж самі причини зупинки водіїв, але ніхто не буде збирається порушити закон, ніхто не збирається перевіряти машину. Я вважаю, що будь-який учасник дорожнього руху при зупинці його працівника національної поліції, який ввічливо, коректно, толерантно повідомляє, що це не перевірка, це всього-навсього профілактичні заходи. Подивіться, там буквально, там, наприклад, там за 3 кілометри звідси є крутий поворот з таким неякісним покриттям, шифер або там якісь вибоїни, будьте обережні. Заодно, будь ласка, ви повинні знати, що на сьогоднішній день збільшилась кількість аварійності.
Конфлікти з сусідами приховують небезпеку. Китайці комп'ютеризують вінницькі школи. Вінницькому паралімпійцю подарували професійний пістолет. На 15 років може сісти житель Теплицького району за вбивство односельця. Трагедія сталася посеред білого дня під час сварки. Для одного з її учасників постріл рушниці виявився смертельним. Що не поділили сусіди, дивіться в наступному матеріалі. Суперечка між односельцями переросла у стрілянину. В Теплицькому районі місцевий житель серед білого дня з рушниці застрелив чоловіка. Зі слів затриманого, він не витримав постійних образ з боку загиблого, з яким конфліктував останні роки.
Неправильно. Я лежав он цілу ніч, думав. Неправильно я зробив. Він не правий і я не правий. Тому що це занадто жорстоко. Я не ожидав, що такий ефект буде.
Того дня потерпілий разом з другом зупинились біля подвір'я затриманого. Щинилась словесна перепалка. Не стерпівши образ, господар виніс з дому мисливську рушницю та поцілив у кривдника. 42-річний чоловік загинув на місці. Друг померлого запевняє, почав сварку саме затриманий.
Їдемо цією дорогою мотоблоком. Отут за городами ми мали сіно збирати.
Їдемо цим мотоблоком. А він тут стоїть на коловоріт. Ми остановилися, кажемо, що ти з нас хочеш? Да? Він каже, зараз я вам покажу, що я хочу. Де то там в кущах взяв цей двостолку, вийшов примерно десь на оцю, на дорогу, на цю, да, на край дороги і почав по нас валити.
Шоковані односельці тепер лише здогадуються, що там могло статись.
Він з усіма сусідами не по-хорошому. Ну він же ж ні до кого ружа не брав, нічого він не робив. А це я бачу, що, мабуть, його довели до того.
Щось він обіжався на них, сердився на цих хлопців. Ну що між ними було, я ж з ними не була і 100 грам з ними разом не пила.
Затриманому 58 років, він раніше судимий. Під час перевірки з'ясувалося, зброя у нього не зареєстрована. Він її придбав для самозахисту у незнайомця на ринку.
На даний час слідчим управління ГУНП відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 115. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі.
Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
Підземні сховища України заповнені газом на майже 36%, а це більше 11 мільярдів кубометрів блакитного палива. В цілому його закачують у 8 з 12 вітчизняних сховищ. Загалом до початку наступного опалювального сезону Україна має намір накопити 14 мільярдів кубів. Щодоби сховища наповнюються на 60 мільйонів кубометрів. Нагадаємо, з Російської Федерації поставка газу в нашу країну не відбувається вже 250 днів. Паливо надходить лише з Європи по трьох напрямках – угорському, словацькому та польському. З 1 вересня в Україні почне працювати офіс із залучення інвестицій. Відкриють його за гроші американського фонду, який свого часу підтримав створення системи «Прозоро» для провадження державних закупівель в Україні. Мета роботи офісу – супровід і полегшення діяльності іноземних інвесторів в Україні. Оскільки структура матиме недержавне фінансування, то, за словами прем'єр-міністра, це дозволить залучити у її штат професійні кадри. Стратегічна ціль – зробити кожен бізнес в Україні успішним. Сім'ям, які залишились без житла через пожежу у Барі, з резервного фонду обласного бюджету виплатять матеріальну допомогу. Про це заявив голова Вінницької ОДА Валерій Коровій. Нагадаємо, загоряння у багатоквартирному будинку сталося минулої неділі близько 7-ї вечора. Внаслідок пожежі без даху над головою залишились 58 осіб. Наразі на місці події працюють вінницькі надзвичайники. В планах провести експертизу будівлі, аби визначитися із подальшими діями щодо її відбудови. Китайці комп'ютеризовуватимуть вінницькі школи. Цьогоріч в рамках соціального проекту, відповідно до міжурядової угоди України з Китайською Народною Республікою, українські школи отримують 23,5 тисячі ПК. З них майже тисячу виділили для шкіл Вінниччини. В обласній держадміністрації наголосили, техніку вже розподілили. Її, зокрема, отримують ті заклади, на базі яких влітку працювали пришкільні мовні табори та школи, які офіційно набули статусу опорних. Тільки-но комп'ютери надійдуть з Піднебесної, їх розвезуть по визначених школах та забезпечать ліцензійним обладнанням.
Персональна виставка картин вінницького художника Олександра Пелешка відкрилась у художній галереї. В експозиції 45 картин. Більшість пейзажів написані аквареллю. На них краєвиди Вінниці та рідного села дружини художника. Також на виставці представлені 16 картин, виконані в авторській техніці. Олександр Пелешко винайшов її під час творчих експериментів. Це поєднання елементів монументального живопису, техніки графіту та гратографії. Сюжети картин з творів Тараса Шевченка. Музою під час підготовки персональної виставки стала дружина художника.
Її мати викладала українську мову, літературу, робила шевченківські вечори, вистави там робили. Оце ми з нею так розмовляли, творчо обмінювалися якимись думками. І от ця робота робилася саме і з нею, за допомогою неї. От вона, я працюю до 2 ночі, бо спішили закінчити цю виставку, до виставки встигнути. А вона біля мене і читає мені вірші. І оце от такий був у нас творчий тандем.
Сьогодні, як для мене, це відкриття як аквареліста, високого майстра акварелі, високопрофесійного такого майстра і людини, тобто художника, який може показати все. Зиму, літо, портрет.
Пневматичний пістолет у 60 тисяч гривень подарувала обласна влада вінничанину Олексію Денисюку, який виступатиме на Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Кульовою стрільбою 27-річний спортсмен займається 10 років. 4 роки тому через травму перейшов в інваспорт. На недавніх міжнародних змаганнях в Хорватії встановив світовий рекорд і виборов ліцензію на Паралімпіаду.
Вітаємо тебе, дякуємо.
Дякую.
Бажаємо тобі успіхів.
Дякую. Это пневматический пистолет, который дает возможность мне выступать в одной из трех дисциплин. Одна пневматическая стрельба на 10 метров, есть малокалиберная на 50 метров и скорострельная на 25. Это один из... Этот пистолет немецкий, очень хороший, учтенный самыми новыми технологиями, с электронным спуском. Ориентировочной цены, в принципе, не знаю.
Я точно скажу 60 тисяч.
60 тысяч гривен, да. Очень дорогостоящее оружие. Очень хороший пистолет. Я уже, в принципе, его прощупал, посмотрел. Все в нем пляшет, как говорится. Будем стараться показать еще результат с него.
Олімпієць не приховує, що хвилюється, але налаштований тільки на перемогу. Каже, 1% успіху – це талант, а 99% – це праця. Вже наступного понеділка Олексій Денисюк їде на збори до Німеччини, звідти до Бразилії, де 3 вересня стартує Паралімпіада.
У нас є 5 олімпійців сьогодні в Ріо-де-Жанейро і Олексій один – це стрільба кульова, в трьох вправах він буде приймати участь. І я надію, що поїде наших два пауерліфтинга, з пауерліфтингу на Паралімпійські ігри. Це наші карлики, вони займаються штангою. І я Дуже хочу, щоб як мінімум дві медалі привезли з Олімпійських ігор і дві, а дасть Бог, Олексій і в трьох дисциплінах займає, три медалі з Паралімпіади.
Тож будемо тримати кулаки за нашого земляка і вболівати за всіх п'ятьох вінничан, які зараз в Ріо-де-Жанейро виборюють олімпійське золото. Переглянути ще раз наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 10 серпня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 10, плюс 15, вдень 26-31 з позначкою плюс.